Сьогодні 15 травня 2025 року, і у Туреччині, в Анкарі і в Стамбулі мають відбутися перемовини з одного боку між делегацією України <clears throat> і Зеленським, який зараз перебуває в Анкарі, і з президентом Туреччини Ердоганом. Нагадаю, що Анкара — це столиця Туреччини, не Стамбул, а Анкара. От. А російська делегація, представницький рівень якої, як стало відомо вчора пізно ввечері, був суттєво понижений із початковим складом делегації, до якої мав увійти міністр закордонних справ Лавров та помічник Путіна Ушаков. Він суттєво понижений, і її знову очолює помічник Путіна, значно менш впливовий, ніж Ушаков, Медінський, який, нагадаю, був присутній на перемовинах в 2022 році, в березні, коли з нашого боку делегацію очолював Арахамія. З боку, я думаю, що рівень делегації з Російської Федерації був понижений до такого рівня з вини Зеленського через його нестриманість, неспроможність раціонально підходити до дипломатичного процесу, дотримуватися дипломатичних етикетних норм та ритуалів і перетворенням політичний процес і дипломатичний процес на КВН-шоу. Тобто від чого він не може абстрагуватися з 2019 року, забуваючи, що він повинен думати про інтереси України, а не про те, як він виглядає в кадрі. Тому я думаю, що росіяни у такий спосіб провчили Зеленського. Він вже назвав цю делегацію бутафорською, однак винуватим в тому, що до Стамбула приїхала та саме така бутафорська делегація, є саме він, хоча він, звісно, цього ніколи не визнає. От що прогнозується? Прогнозують з боку України, треба відзначити, що дуже високий рівень делегації. Ну там, якщо відсувати в бік Зеленського, то це міністр Сибіга, вічно присутній глава ОПА Єрмак, помітили голову СБУ Малюка, міністра оборони Умєрова, заступники, ну, тобто дуже представницька делегація. В Анкарі будуть проводитися перемовини між Ердоганом і Зеленським. Як сказав Зеленський, будуть вони на зв'язку із Трампом, який в Туреччину природньо не летить, тому що туди не летить Путін. І джерела в американській пресі, це, здається, Вашингтон Пост, повідомили про те, що єдиною вимогою української делегації буде вимога 30-денного перемир'я. Дізнаємося після обіда.